Вітаю! Я Трачук Ірина, вчителька математики Одеського ліцею No12. Сьогодні ми далі працюватимемо зі степенем з натуральним показником та познайомимось із властивостями степеня. Отже, тема нашого уроку – дії зі степенями. Мета нашого уроку – формувати вміння виконувати перетворення виразів із застосуванням властивостей степеня, розвивати навички самоконтролю, виховувати зацікавленість у пізнанні нового. Розглянемо добуток двох степенів з однаковими основами. Наприклад, а в третьому степені помножити на а в п'ятому степені. Цей вираз можна записати у вигляді степеня з основою а, як зображено на екрані. Отже, а в третьому степені помножити на а в п'ятому степені дорівнює а у восьмому степені. У такий самий спосіб легко переконатися в тому, що а в квадраті помножити на а в кубі дорівнює а в степені 5. Нескладно помітити закономірність. А в третьому степені помножити на а в п'ятому степені дорівнює а в третьому степені плюс 5 дорівнює а у восьмому степені. А в квадраті помножити на а в кубі дорівнює а в квадраті плюс 3 і дорівнює а у п'ятому степені. Логічно було би припустити, що для будь-яких натуральних чисел m і n виконується рівність а в степені n помножити на а в степені m дорівнює а в степені n додати m. І дійсно, обміркувавши все це ще раз, ми отримаємо основну властивість степеня. Для будь-якого числа а й довільних натуральних чисел m і n виконується рівність а в степені n помножити на а в степені m дорівнює а в степені n додати m. Ця властивість поширюється на добуток трьох і більше степенів. З даної властивості степеня випливає правило множення степенів. Під час множення степенів з однаковими основами основу залишають тією самою, а показники степенів додають. Виконаємо завдання номер 1. Подайте добуток у вигляді степеня. 12 у кубі помножити на 12 у сьомому степені. Друге.
2 в п'ятому степені помножити на 2 в шостому степені помножити на 2 у восьмому степені. Третє. Y у кубі помножити на y, помножити на y у сьомому степені, помножити на y у квадраті. Розв'язання. Аби розв'язати ці приклади, застосуймо правила множення степенів. Отже, 12 у кубі помножити на 12 у сьомому степені дорівнює 12 у степені 3 додати 7 дорівнює 12 у десятому степені. Наступний приклад. Оскільки основна властивість степеня поширюється і на добуток трьох степенів, добуток степенів 2 у п'ятому степені, 2 у шостому степені і 2 у восьмому степені дорівнює 2 у степені 5 додати 6 додати 8 і дорівнює 2 в 19 степені. Наступний приклад. Y у кубі помножити на y, помножити на y у сьомому степені і помножити на y у квадраті дорівнює y у степені 3 додати 1, додати 7, додати 2 дорівнює y у 13 степені. Розглянемо вираз а в дев'ятому степені поділити на а в четвертому степені, де а не дорівнює нулю. Він є часткою двох степенів з однаковими основами, оскільки, як ми вже з'ясували, а в четвертому степені помножити на а в п'ятому степені дорівнює а в дев'ятому степені. То за означенням частки можна записати а в дев'ятому степені поділити на а в четвертому степені дорівнює а в п'ятому степені. Тобто а в дев'ятому степені поділити на а в четвертому степені дорівнює а в степені 9 мінус 4 і дорівнює а в п'ятому степені. Цей приклад підказує, що справджується така властивість. Властивість друга. Для будь-якого числа, де а не дорівнює нулю і довільних натуральних чисел m і n, таких, що m менше за n, виконується рівність.
А в степені n поділити на а в степені m дорівнює а в степені n мінус m. З цієї властивості випливає правило ділення степенів. При діленні степенів з однаковими основами основу залишають тією самою, а від показника степеня діленого віднімають показник степеня дільника. Виконаємо завдання друге. Подайте частку у вигляді степеня. Перше. 7 у сьомому степені поділити на 7 у кубі. Друге. Х у п'ятому степені поділити на х. Третє. Y у дев'ятому степені поділити на y у восьмому степені. Розв'язання. Перший приклад. 7 у сьомому степені поділити на 7 у кубі. Дорівнює 7 у степені 7 мінус 3 і дорівнює 7 у четвертому степені. Наступний приклад. Х у п'ятому степені поділити на х, тобто на х у першому степені. Отже, маємо х у степені 5 мінус 1 дорівнює х у четвертому степені. Наступний приклад. Y у дев'ятому степені поділити на y у восьмому степені дорівнює y у дев'ятому степені мінус 8 дорівнює y у першому степені, тобто y. Наступне завдання. Вставте замість зірочки степінь з основою а, так, щоб утворена рівність була тотожністю. А в четвертому степені помножити на зірочку, помножити на а в сьомому степені дорівнює а в 19 степені. Розв'язання. А в четвертому степені помножити на зірочку, помножити на а в сьомому степені, спрощуємо цю рівність, використовуючи переставну властивість множення. Добуток а в четвертому степені на а в сьомому степені дорівнює а в 11-му степені помножити на зірочку. Тоді наша рівність буде виглядати так. А в 11 степені помножити на зірочку дорівнює а в 19 степені. Щоб знайти невідомий множник, позначений зірочкою, поділимо добуток а в 19 степені на а в 11 степені. Для цього основу залишаємо тією самою, а від показника 19 віднімаємо показник 11.
І отримаємо а у восьмому степені. Отже, щоб рівність була тотожністю, замість зірочки потрібно вставити а у восьмому степені. Тепер запис на екрані є тотожністю. Наступне завдання. Знайдіть значення виразу. Мінус 3 четверті в десятому степені поділити на мінус 3 четверті в сьомому степені. Розв'язання. Застосуємо правило ділення степенів. Маємо мінус 3 четверті в степені 10 мінус 7. Це дорівнює мінус 3 четверті в кубі. Щоб обчислити значення цього виразу, знаходимо добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює мінус 3 четверті тричі, і отримаємо мінус 27 64. Завдання 5. Обчисліть, використовуючи властивості степенів. 243 поділити на 3 в четвертому степені і помножити на 9. Розв'язання. Представляємо числа 243 і 9 як степінь числа 3. Маємо вираз 3 в п'ятому степені поділити на 3 в четвертому степені і помножити на 3 в квадраті. Застосувавши правила множення і ділення степенів, маємо 3 в степені 5 мінус 4 додати 2 дорівнює 3 в кубі і дорівнює 27. Розглянемо вираз а в кубі, піднесений до четвертого степеня. Цей вираз є степенем з основою а в кубі і показником 4, тому його значення дорівнює добутку чотирьох множників, кожен з яких дорівнює а в кубі, що своєю чергою дорівнює а в 12 степені. Цей приклад ілюструє наступну властивість степеня. Для будь-якого числа а та будь-яких натуральних чисел m і n є справедливою рівність а в степені n піднесене до степеня m дорівнює а в степені n помножити на m. Наслідки цієї властивості є правило. Підносячи степінь до степеня, основу залишають тією самою, а показники перемножують.
Тепер розглянемо, як можна перетворити степінь добутку. АБ в третьому степені дорівнює АБ помножити на АБ помножити на АБ і дорівнює А помножити на А помножити на А помножити на Б помножити на Б помножити на Б. Це дорівнює А в третьому степені помножити на Б в третьому степені. Загалом є така властивість. Для будь-яких чисел А і Б та будь-якого натурального числа n є справедливою рівність. Добуток АБ, піднесений до степеня n, дорівнює добутку А, піднесеного до степеня n, і Б, піднесеного до степеня n. Наслідком цієї властивості є правило. Підносячи добуток до степеня, кожен множник підносять до степеня й отримані результати перемножують. Аналогічна властивість має місце для добутку трьох або більше множників. Виконаємо завдання 6. Подайте вирази, записані на екрані, як степеня та обчисліть їх. Розв'язання. Перший приклад. 3 в четвертому степені, піднесене до п'ятого степеня, поділити на 3 в 17 степені, застосуймо правила піднесення степеня до степені. І отримаємо 3 в 20 степені поділити на 3 в 17 степені, що дорівнює 3 в кубі і дорівнює 27. Наступний приклад. 0,5 у 12 степені помножити на 2 в 12 степені. Застосуймо властивість степеня добутку, помінявши в цій тотожності праву й ліву частину місцями. Отримаємо добуток показників 0,5 і 2 у 12 степені. Це дорівнює 1 в 12 степені, дорівнює 1. Виконаємо наступне завдання. Подайте добуток, записаний на екрані, як степінь. Розв'язання. Перший приклад. Представляємо вираз 9m в квадрат, n у квадраті як добуток степенів. Це дорівнює 3 в квадраті, m в квадраті, n у квадраті. І застосувавши правило піднесення добутку до степеня, отримаємо вираз 3mn у другому степені. Другий приклад. Представляємо даний вираз як добуток кубів. Мінус 3 сьомі в кубі, c в кубі, d в кубі. Дорівнює мінус 3 сьомі cd у третьому степені.
Чудово! Сьогодні ми далі працювали зі степенем числа і знайомилися з правилами множення і діленнями степенів з однаковими основами. А на завершення нашого уроку пропоную виконати вправу 3, 2, 1, а також домашнє завдання. Дякую за увагу. До зустрічі!